Якщо ви за офіційною трудовою угодою працюєте, то у вас більше якби буде прав на це, що ви можете звернути, якщо ви за кордонами, ви працюєте офіційно там за трудовою угодою, ви можете звернутися, якщо щось піде не так, то принаймні маєте право звернутися до служб спеціальних і заявити: от я працювала, мені не заплатили і тому подібне.
Щоб підвищити рівень обізнаності громадян в питаннях запобігання торгівлі людьми, безпечного працевлаштування і перебування за кордоном, Карітас Івано-Франківськ спільно з партнерами розповіли, як безпечно виїхати за кордон та не потрапити у рабство.
Ну, найперше, куди вони хочуть їхати, щоб вони вивчили це питання. Якщо вони виїжджають, то вони повинні знати конкретно, куди вони виїжджають, хто їх зустрічає, як поводитися своїми документами, знати менш більше наші посольства, наші номера телефонів, як можна себе забезпечити з цим, як себе поводити в тій чи іншій ситуації. Оце найголовніше, щоб вони були озброєні знаннями, які їм необхідні при виїзді за межі нашої країни.
Рабство здається чимось давно забутим та минувшим, але це не так, зазначають організатори інформаційної сесії. У нашу цифрову епоху досі процвітає торгівля людьми та інші форми експлуатації. А у зв'язку із війною, каже асистент із питань захисту Міжнародної організації з міграції Назарій Куземка, кількість вразливих людей в Україні та, зокрема, на Прикарпатті, які можуть потрапити у такі ситуації, збільшилася.
Міжнародну організацію з міграції впродовж липня-серпня місяця було здійснено національне дослідження, опитано більше 5 тисяч респондентів і презентовано національне дослідження вразливості населення України. Отож, за результатами цього дослідження більше 32 мільйонів мешканців України тією чи іншою мірою прямо або опосередковано постраждали від військового конфлікту, який відбувається в Україні. У відсотковому співвідношенні це 85% мешканців України стали вразливими внаслідок війни. Якщо говорити про цифри, які будуть стосуватися Прикарпаття, якщо здійснити вибірку, власне, з тих загальних національних цифр і того дослідження, 56% мешканців Прикарпаття стверджують, що вони постраждали тією чи іншою мірою прямо чи опосередковано від військового конфлікту, який відбувається в Україні.
Щоб зменшити вразливість людей, Міжнародна організація з міграції має програму з питань захисту.
Ми працюємо напряму з нашими бенефіціарами, надаємо їм комплексну реінтеграційну допомогу за двома типами допомоги. Це може бути загальна допомога і може бути спеціалізована допомога. В рамках такого виду допомоги ми надаємо людям як психологічну допомогу, юридичну, медичну допомогу у придбанні засобів першої необхідності, одяг зимовий, ліки, обігрівачі, а також інші вкрай необхідні речі, які покращать те середовище чи ту ситуацію, в якій перебуває людина.
Найбільшою аудиторією сьогоднішньої інформаційної кампанії є прикарпатські студенти.
Як би нам не було важко, але боротися за свої права необхідно. І, власне, такий захід допоможе показати, дасть змогу самим студентам побачити і зрозуміти цінність свободи, цінність того, що вони мають, розуміти свої права та обов'язки. Адже в контексті Міжнародного дня проти рабства, так, тобто це є як ніколи актуально.
Йдучи у ногу із часом, зазначають організатори, інформаційну сесію для молоді провели в неофіційному форматі світового кафе. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».